Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Щоб всі наші громади по максимуму створили альтернативні джерела енергопостачання.
Ми розпочали інвентаризацію. Є багато майна, яке безгосподарне.
Якщо земля не облікована, вона обробляється в чорну.
І через рік подивимось, що ми напрацювали.
Навчальний рік, опалювальний сезон, енергонезалежність, пошук житла для переселенців і джерел наповнення бюджетів, співпраця громад Кіровоградщини з країнами світу. Це частина тем, які обговорювали цього тижня у Кропивницькому під час Конгресу місцевих і регіональних влад. Цей конгрес третій в Україні цьогоріч за участі президента. Мета – обговорити проблеми регіонів на всіх рівнях влади і напрацювати механізми їхнього вирішення, сказав заступник керівника Офісу президента Олексій Кулеба. Про результати конгресу для Кіровоградської області і України в цілому розкажемо у спеціальному репортажі Суспільного. Учасниками Конгресу місцевих і регіональних влад при президентові України у Кропивницькому стали майже дві сотні представників різних гілок влади. Це урядовці, міністри, очільники компаній, відомств, керівники громад і областей, представники країн Європейського Союзу. Онлайн участь брали майже півтори тисячі.
Перше – можливості державних програм в енергетиці, щоб всі наші громади по максимуму створили альтернативні джерела енергопостачання. Друге – підготовка закладів української освіти, щоб якнайбільше наших шкіл, вишів, навчальних закладів могли працювати офлайн, бажано офлайн, з самого початку навчального року. Дуже важливо, щоб області, міста, наші громади зробили максимум будівництва і облаштування укриттів, щоб громади були забезпечені шкільними автобусами.
Завдання на цей рік – учні мають навчатися очно, в школах. Головна умова для цього – наявність укриттів, сказав міністр внутрішніх справ.
Ми маємо на увазі і дошкільну освіту, і середню освіту, і вищу освіту, але на сьогодні ми всі керівники військових адміністрацій, керівники громад, центральна влада зосереджені на тому, щоб максимальна кількість школярів пішла очно до школи, що суб'єкти господарювання надали середнім школам відповідні укриття. Ми за цей час зробили ремонти.
Обговорюючи підготовку до опалювального сезону, представникам місцевих влад розповіли про можливості кредитування будівництва альтернативних джерел енергії, щоб менше залежати від відключень електрики. Ціну газу для населення не змінюватимуть до травня наступного року, сказав міністр енергетики Герман Галущенко.
Ціна, яка є, вона так і залишиться стабільна для проходження опалювального сезону.
Попередню зиму Україна і українці пройшли виключно на українському газі. У нас такі ж самі плани на цей рік. Це важливо, тому що сьогодні ціна газу, газу в Європі перевищує чотириста п'ятдесят доларів. Це дає можливість нам не підвищ-, не підвищувати ціни на газ в цьому опалювальному сезоні. Також у нас діє мораторій, який за-, з-, не дає можливість це зробити. Це не означає, що ми маємо відноситись до цього ресурсу як дешевого чи дармового.
Мета конгресу – обговорити проблеми країни і як їх вирішити, розповів заступник керівника Офісу президента Олексій Кулеба.
В одному місці концентрується вся влада, яка є, в принципі, в нашій країні. Ми намагаємось дати їм можливість задавати питання напряму, те, що їх хвилює в громадах саме сьогодні.
Представники громад та міністерств підписали меморандуми про співпрацю. Зокрема, до кінця року в Кіровоградській області мають створити фонд майна, яке можна використовувати під житло для переселенців. Нині в Україні чотири мільйони шістсот тисяч людей, які через війну Росії з Україною покинули домівки і мають статус внутрішньо переміщених осіб. три мільйони шістсот тисяч з них – після повномасштабного вторгнення. Ті, хто не може самостійно придбати або винаймати житло, проживають у місцях тимчасового проживання. У Кіровоградській області таких місць вісімдесят два. До кінця року в області мають зробити інвентаризацію будівель, які не використовують, сказала віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук.
Ані держава, ані міжнародні партнери, ані тим паче громади і області не мають ресурсу, щоб забезпечити таку кількість потребуючих з числа В П О житлом. Ми розпочали інвентаризацію. Ви ходите, живете в громадах, ви бачите, наскільки є багато майна, яке безгосподарне. До прикладу, оптимізовані садочки, оптимізовані школи, які не використовуються, але могли би використовуватись під житло для В П О, гуртожитки, ліцеїв, навчальних закладів, колишніх коледжів, інших форм власності, наприклад, ті, що сьогодні передані фонду держмайна, Укрзалізниця. У нас дуже багато майна, яке має юридичного власника, але фактично є безгосподарним. Цей реєстр зараз накопичує первинну інформацію. Ми хочемо з усіх джерел, а саме Фонду держмайна, як я вже казала, Міністерства освіти та науки, яке є найбільшими держателями, так? Міністерства інфраструктури, а в його особі Укрзалізниця і інші центральні органи виконавчої влади, змусити, якщо це можна сказати добре, спонукати, переглянути свою політику щодо майна, яке не використовується.
Інший меморандум щодо інвентаризації земель різної форми власності. Нині в Україні двадцять три відсотки земель не внесені до земельного кадастру. Це майже десять мільйонів гектар сільськогосподарських угідь. На території Кіровоградської області це від п'яти до семи сотень тисяч гектарів. Наслідки – недоотримання податків, розповів очільник Міністерства аграрної політики Тарас Висоцький.
Це землі, треба розуміти, і приватної, і державної, і комунальної, різних форм власності.
А, і це землі також і рілля, але також і сінокоси, багаторічні насадження чи пасовища. Тобто це всі типи сільськогосподарських земель. Тому дійсно є така ситуація, вона актуальна для кожного регіону. Нещодавно запроваджене мінімальне податкове зобов'язання, яке говорить, що з кожного гектара землі певний мінімум, він там в розмірі сьогодні в середньому близько тисячі гривень, але має сплачуватись в місцеві бюджети. Якщо земля не облікована, її в тому числі не бачить податкова служба, відповідно, немає зафіксованого власника і немає кому виставити, скажімо, квитанцію до оплати цього мінімального податкового зобов'язання. Якщо земля не облікована комунальної власності, є велика ймовірність, що вона обробляється в чорну. То на ній насправді щось вирощується, але ніхто з цього нічого не платить. Внесення цих земель в кадастр надає можливість винести на аукціон і почати отримувати легальні платежі. До прикладу, на сьогодні на аукціонах в середньому завершується плата близько одинадцять тисяч гривень за один гектар в рік. Ми розуміємо, що це фактично хтось просто заробляє, а, а при цьому місцеві бюджети громади втрачають.
Ситуація, коли ми фінансуємо армію за рахунок виключно власних надходжень, ми шукаємо всі можливі додаткові методи, яким чином ці надходження можна отримати. Тому що ми, ви знаєте, що ми дуже вдячні нашим партнерам за надану підтримку. тридцять сім мільярдів євро – це сума підтримки в цьому році, але це підтримка, яка спрямовується виключно на прикриття бюджетного дефіциту і не може бути спрямована на підтримання безпеки сил, на, на сектор безпеки і оборони.
Те, що потрібно сьогодні, абсолютно дві речі. Це прозорість, про те, про що говорив мій колега, і друге – це про справедливість, про те, що на кожен гектар землі має йти певне навантаження, яке дозволить громадам мати додатковий ресурс.
Я зроблю акцент на меморандумі щодо ефективного управління земельними ресурсами. Важливо, що це відбувається в Кропивницькому, це край хліборобів. В чому сенс? Якщо всі зроблять домовленості, виписані в меморандумі, всі суб'єкти, ми протягом року додатково в місцеві бюджети для територіальних громад залучимо двадцять вісім мільярдів гривень. І через рік подивимось, що ми напрацювали.
Уряд запроваджує нову посаду в обласних військових адміністраціях. Це буде заступник з питань європейської інтеграції та міжнародної технічної допомоги. Знайти претендентів на цю посаду від Кіровоградщини для залучення міжнародної допомоги у громади області мають за два місяці.
Ця посадова особа буде займатися тільки питаннями євроінтеграції і міжнародної технічної допомоги.
Інших кадрових рішень у Кіровоградській області в Офісі президента поки не планують, сказав Олексій Кулеба.
Мені здається, що тут дуже досвідчена, професійна, компетентна людина. І нам зараз важливо, щоб в кожній області Людина, яка продовжує політику президента, мала такі критерії людини компетентної, професійної, авторитетної в регіоні.
Каже, про перші результати рішень, ухвалених під час конгресу, можна буде говорити в наступному році. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне Кропивницький.